Сьогодні зранку встав, а телефон всю ніч не заряджався. Треба тепер бігти купувати провод, щоб зарядити телефон. От блін. Сподіваюсь, там в них є Lightning в наявності. Блін, знайти щось у цьому торговому центрі — це просто піпець. Я ніяк не можу знайти, де тут магазин електроніки. Кабель obtained. Час вирушати додому. На жаль, не встиг сьогодні записати все, що планував. А саме я сьогодні ще планував зробити міні-карту для свого наступного відео. Тому я вирішив сьогодні трохи розказати вообще, в чому суть цього влога. Суть в тому, що я дуже хочу знімати відео, а, але просто не маю часу це робити постійно. Треба виставляти кадри, треба монтувати, треба колоргрейдити і ще дуже багато інших речей треба постійно робити, щоб знімати відео. Всі ці речі треба постійно практикувати. Тому я вирішив просто знімати свої повсякденні справи і практикуватися в тому, що мені подобається. Так, на цьому, напевно, на сьогодні все.